Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. Вечір. Ішла поливати. І чомусь так захотілося зробити відео для вас. Флокси. Це моя така галявина флоксова. По флоксах я зроблю окреме відео. Сподіваюся, поки я зберусь це робити, то флокси не перецвітуть. Гортензія на штамбі. Вибачаюсь, друзі, за свій голос. Так і не проходить. <clears throat> Оце не знаю хто. Бацила ця. Ну, але нічого страшного. Живі, ну і будемо здорові. По флоксах, ось бачите, яка краса зараз. І так чомусь, ну, просто захотілося показати свого садочка. Вечір в нас вітер перестав, бо вдень дуже-дуже вітряно було. Ну і сьогодні було не жарко. Вчора, я так розумію, десь пройшов дощ, ну десь не в нашому районі, як я кажу. Друзі, ось це, те, що я кажу, це ваточник, який цвіте, ну, мабуть, хто слідкує за моїми відео, то не дасть збрехати, що, мабуть, з червня місяця. Він не перецвітає і не перецвітає, тому що ось дає бокові пагони. Так, невеликі такі от в нього ось ці шапки, але завжди ось так він цвіте дуже-дуже гарненько. Ще декілька саджанців є, небагато. А ще, друзі, я його і ніколи не показувала. Аконіт. Якщо ми зараз туди заліземо, вірніше, якщо я зараз туди залізу, то я вам його покажу. А якщо не залізу, <laughs> то не вилізу. Вірніше, залізти я, може, і залізу, я не вилізу. Ось, аконіт. Квітує він вже так давно. Ну ось, бачите, його перші квіти були. Саме листя в нього не колюче, таке гарне, різне, дуже-дуже гарне листя. А ось ці квіти, ось, не знаю, що я показую, ось ці квіти, вони дуже колючі. Ось самі не квіти, а ось ці приквітницькі. Бачите? Оце дуже-дуже колюче. Ось. Гарна рослина. У мене буде декілька саджанців. Ну, любить тінь, зразу кажу. У південних регіонах він рости, ну, я не знаю, чи буде, але проблематичний він буде у вас просто. І дивіться, скільки ще ось тут має квітів. Теж я бачила, що він ще, мабуть, з червня почав цвісти. І ось липень, вже серпень до середини добирається, а він все квітує, квітує. Гарна рослина. Навіть листя без квітів теж дуже гарне.
Ось така. І ось він перецвів. І накритий ось такими <laughs> цікавими козирочками. А колюче, колюче. Оце це саме колюче. Так, вибираємося. Дерен Сибіріка. Мабуть. Ой! Я прошу вибачення, друзі. Так, цвітуть гортензії. Цвіте геленіум. От хто мене замовляв, то у вас, мабуть, вже цвіте саме такий. Була в мене гарна колекція геленіумів, я купила. Ну, як гарна. Здається, 5 сортів дуже цікавих, низькі і високі, але їх жерли хрущі на новій території. Ось теж ватошник. Це молоді кущі, сіянці, які ось тільки будуть зацвітати. Гарні такі листочки в нього, ось схожі на вербові. І такі гарні зелені кущики. Так, мої гортензії. Ну, по них я теж хотіла б, звичайно, зробити по них відео. Розповісти по сортах і показати, які ж вони в мене гарнезні. Ну, ось перед вами, ось. Перед вами це фрамбозіні ренсам. Вибачте, <clears throat> так важко навіть слова вимовляти. Фрамбозіні ренсам, яка вже розфарбувалася в червоні кольори. Ну, а далі ще буде красивіше. Це сонце на неї світить, то вона здається такою більш світлішою, а насправді вона темна і дуже гарна. Ось такі гарнезні гортензії. І як гарно виглядає, мені, наприклад, дуже подобається, гарно дуже виглядає, як на мою думку, дуже гарно виглядає ось куничник Карл Форестер. На той рік я гортензію буду робити вищу. І Карл Форестер я тут залишу. Можливо, досажу ще пару кущів. Тут в мене один, два. І ось тут, мабуть, я ж посажу третього, і ось там буде четвертий. Так, перовський цвіте. Тільки що з чоловіком піднімали і ставили рівно свій Ось тамарікс. Звичайно, його потрібно було обрізати, але я не хочу цього робити, бо я хочу зняти з нього живці. Тому він буде такий розпатланий. Так, і покажу вам, друзі, цікаву рослинку. Я вам обіцяла в якомусь з відео. Ой, не впала. З відео показати вам у цвіту плетючу дицентру. Жовта ось кольором. Бачите, цвіте вона вже давно і буде ще довго і довго цвісти. Вже ось вона поплелася. І от кожна така гілочка дає щось телефон, мабуть, теж хворий, як і я. Дає ось такі гарнесенькі квіточки. Дицентра, розбите серце, жовта, яка плететься. Ось така є красунька в мене. Так, мене хтось запитував із підписників про мою, ой, що вона? Альстремерію. Я сказала, що вона в мене померзла. І дійсно, друзі, я її не бачила. От серед цих всіх рослин, які маю, я чомусь весною бачила, що вона не, декілька разів дивилася, бачу, що її немає. Ну, то я вирішила, що її немає. І я вже зараз згадую, що я тут сапала. Скоріше всього, що я її висапала. Але все-таки вона ось є. Тут, бачу, вже перецвівша була. Тобто, ну, десь тут ось я бачила. Не буду шукати, яка різниця. Ось так. Тобто, альстремерія є, не дивлячись на те, що я її вже поховала. Так. Це моя улюблена ехінацея. Так. Ідемо навпростець. Хочу показати ще вам, друзі, знаєте, що я хочу показати? Свої дуже гарні будлеї. Це карликова, це ось та Little Red. Вона дійсно червона. Давно вона вже в мене. Було в мене два сорти. Ось ця червона і була така рожева. Така якась цікава, світло-рожева. Рожева не вийшла з зими, ще перший рік, як я її посадила. А червона ось скільки років, ну це вже, мабуть, точно третій рік, ось вона цвіте. Я її не обрізаю, тому що нема часу, чесно скажу. Нема часу займатися цією обрізкою навіть гортензії чи будлеї. Я не завжди і бачу, що в мене цвіте, не те, що <laughs> щось там обрізати. І, ну, більше я не хочу. Запитаєте, чому? Відповім, що Не поясню, просто не хочу. Є ось вона така у мене одна і досить. Я взагалі не є фанатом будлей. Тому є, то і є. Можливо, колись я не буду зарікатись. Але ось новий гібіскус має зацвісти. Цікаво, який це. Я вже хожу, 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 я вже його і роздлубую, і що я вже йому не роблю, а він не хоче ніяк показатися. Але має бути цікавий. Так, пішли далі. Хочу ще показати будлеї інші. У мене їх не так багато. Це зараз покажу ось гігантську травичку. Це меморі мій. Тут він низенький чомусь. Ну, це ось <clears throat> моє нове просто хотрод. Хотрод. Бачите, яке воно цікаве. Починає розфарбовуватись, хоча мало б бути давно розфарбоване. Так, Маудрі починає ось випускати уже свої китички. Так. Ось в суботу ми ось тут кропили всією сім'єю. Я нікому не дала апарата. Була я з апаратом, тому що мені здавалося, що я це зроблю краще, ніж мої чоловіки. Ну, <laughs> думала, що вони пропустять, а я от так буду гарно. Ну і дійсно, я так гарно пройшла, що тут пішло 3 апарати по 12 літрів. <laughs> Так що має погоріти. Ну, тут діти тримали плівку, щоб на рослини не попало. Так, дуже подобається вербена бонарська, дуже подобається. Звичайно, як я зараз вам покажу її ось на фоні цих бур'янів, то ефекту не буде. Але, друзі, мій парк тільки-тільки створюється. Тому все є, все буде. Щось так, щось не так. Вибачайте. Сьогодні моя підписниця у приватних повідомленнях сказала дуже гарні такі слова, що я люблю ваш парк саме за те, що він такий, знаєте, <laughs> як говорять, по-домашньому теплий, без викрутасів, так як є, в природному стилі. Роблю те, що виходить. Не завжди виходить так, як я хочу, тому що у будь-який сад, у будь-який парк потрібно вкладати фінанси. Ну, а Їх, на жаль, нема. Так, ось хочу показати будлею. Вона дуже-дуже темна. Ось камера не показує, вона така чорнильна. Просто чорнильна. І дуже цікаво, ну, це я цю отримала від Олі давно вже. Вона, я думала, що її немає. Потім з'явилась той рік, вона щось дуже пізно. А ось цей рік вона вже така гарненька. Ну так, у нас на півночі вони обмерзають до рівня ґрунту. Тому все, що вони нарощують, це нарощують за ось цей сезон. І бачите, ця така вузенька і довгенька. А ось це я отримала від пані Ірини з Миколаєва. Дивіться, <laughs> яка ця цікава. Вона така товстенька. І теж доволі, ну, така довгенька і товстенька. Рослинка з цього року, цей рік саджена, така невеличка була рослиночка. Але подивіться, як вона гарно, ой, як вона гарно підросла. І не дивлячись <clears throat> на те, що розміри в неї ще маленькі, ріст маленький, але які цікаві, які великі ось китиці. Вразила, чесно скажу, вразила. Ось зараз ми подивимося. Бачите, які вони різні. Ось зараз покажу. Бачите, які вони різні. Але цікаві. Дуже сподобалось. Просто неймовірно, яка гарна. Так, і ось ця Сантана. <clears throat> Так вийшло, що Сантана майже одного кольору з тією першою від Олі. Бачите, теж така чорнильна. Ні, вона більш та чорнильна, а ця більш бордова. Але подивіться, яка вона гарнесенька теж. От на фоні цих жовтих листочків вона гарно дуже виглядає. Чи ще хочу будлей ось цих, ну, великих, то, мабуть, так. Хочу жовту і хочу білу. От жовту і білу я 100%. А, ще я бачила <clears throat> двоколірну. Така цікава. От їх я, мабуть, все-таки собі заведу. Так як тут буде у мене ось багато простору. Це ще відра, плівка так лежить. Я ще, ой, вибачте, так важко дихати. <clears throat> Ще не прибирала, тому що хвороба дає знати. Так, ось ця територія, бачите, тут менше бур'яну, вона вже була розкроплена. І це вже другий раз. А ось ця перший раз. Ну, сподіваюся, що все буде добре і труєчка візьме її. Тоді буде легше мені. Так, ось яка красунька. Це щучка, щучник Голтау. Ну, взагалі, ось він невисокий. <clears throat> Чому Голд? Ну, я так розумію, що оця хмаринка із колосочків, вона стає жовтенька. Цікавий. Цікава така. Я її <clears throat> той рік отримала, я її не розсадила, і я нею задоволена. Ну, що скажу, що Фламінго і Карлі Роуз це, <clears throat> знаєте, кажуть, <clears throat> муж і жена одна сатана, так оце точно. Це одна опера. З одної опери оце все. Так, табак ось цей, тютюн, тютюн, тютюн. Як він пахне декоративний. Ну це взагалі. Друзі, що це? Прошу вас, впізнайте цю рослинку. Ну, хто же мені її подарував? Подарував. І ось вона має такі. Ну, що це? Ну, цікаво просто. Що це має бути? Так, а зараз, друзі, покажу своє захоплення. Захоплення, захоплення. Свою любов. Це моя цьогорічна новинка, і це моє цьогорічне кохання рослинне. Це просо африканське. Однорічка. Так, дійсно, однорічка. Але, знаєте, я <clears throat> більш як впевнена, що ця однорічка, яка в моєму саду поселилась назавжди. <clears throat> Яка всерйоз і назавжди. Цікаве, цікаве. Я отримала її від Олі із своєї подруги. <coughs> Даремно я прийшла знімати це відео своїм кашлем. Отримала від Олі своєї подруги із затишного садочка чотири штучечки. Маленькі такі, у маленькому стаканчику, такі маленькі рослинки. Я чомусь навіть сумнівалася, що вона у нас зацвіте на півночі. Але, як не дивно, вона в мене цвіте, в Олі поки ні. Можливо, тому що вона була зразу висаджена у відкритий ґрунт. В Олі вона була деякий час у стаканчиках. Але, ну і, звичайно ж, без мови, що Оля мені відправила краще сіянці. Це без сумніву. Ну, таке воно миле, ну таке воно, ну, шикарне. І я уявляю, ой, я уявляю, яке воно буде гарне, коли оце воно підніметься. Ну, ці чорні листки кукурудзяні. <clears throat> Хоча, коли я отримала, вона була зелена, чисто-чисто зелена. Ось, бачите. У цих ця тільки виходить, дивіться, як воно цікаво виходить. Бачите? Цікаво ці листки. Тут ще немає, але вже ось я бачу, що буде. І ось так.
Шикарне видовище. Ну і бачите, вона дає бокові ось пагони. Не знаю, чи встигнуть ці бокові пагони зацвісти, але, ну, думаю, так, це ж серпень місяць допіру. Ну, взагалі, я в захваті від цієї рослинки. Так, вже хамельн пенісетум розцвітає. Він найперший. Ось цей хамель. Дуже гарний. А, ні, Red Hat. Цвіте у мене перший розцвів Red Hat. Ну, <clears throat> туди до злаків ми підемо іншим разом, я покажу. І розповім вам про своє розчарування, про свою біду таку садову. Ну, звичайно, це не найстрашніше, що може бути в нашому житті. Але, тим не менше, коли вирощуєш сад, то хочеться мати результат. А коли ще й тут не виходить, то якось так сумненько, сумненько. Гібіскуси цей рік в мене не дуже. Чомусь вони, бачите, яка квіточка, ну це взагалі. І та ось відламалася, тільки до неї торкнулася. Гарні, сортові, але чомусь вони, щось з ними не так. І от я, знаєте, <clears throat> допомогу студії, допомогу своїх друзів хочу по гібіскусах. В них ось так крутяться, сохнуть і крутяться листочки. Зразу хочу сказати, що в нас дощі йдуть. У нас дощі йдуть, в нас не сухо, це точно не сухо. А ось вони чомусь так себе ведуть. Навіть цей гібіскус ось <clears throat> червоне вино. Той рік воно таке було шикарне, ну, взагалі. А цей рік, ну, не те. Я бачу, що не те. Він найкращий серед гібіскусів, але все рівно не те. Так. Мене просили, друзі, відзняти відео і сказати про посухостійкі рослини, які витримують спеку і, ну, можуть жити без поливу. Я пообіцяла, вже давно, місяць назад пообіцяла відео це зробити. Чомусь не те, що забулась, якось не доходили руки. То те, то інше. Але, ну, зроблю. Раз обіцяла, все-таки зроблю. Дивіться, яка краса, правда? Краса, краса.
Так, це малесенькі гортензії, ось ці карлики, вже навіть розфарбувались. По назвах треба подивитись, тому що <clears throat> не все пам'ятаю. Ну і мої ехінацеї цвітуть. Їх тут три кущики. Ну, такі маленькі, ну, цікаві. Ну, а цей щось теж прихворів. Бачите, він прихворів і тільки почав давати. Ну, буває. Ось і я прихворіла, і рослинки хворіють. Все дивлюсь на <coughs> цю бідосю. То мені здається, що вона зеленіє, то мені здається, що вона ще більше жовтіє. Ну, одним словом, з модриною поки нічого не зрозуміло. Але аби ми були, рослини будуть. <coughs> Ось такі, друзі, справи. Просто прогулялася, показала свого садочка. Яка краса. Молінія ось. Молінія давно вже цвіте. Дуже гарна. Ну, а знизу <clears throat> ось такі хмаринки, гіпсофіли. Це гіпсофіла проста. Ось вони простенькі, але дуже-дуже гарненькі. Ну, по гіпсофілах знову ж в мене є ось ця простенька. Давайте, раз уже я стою тут, ось ця простенька, рожевенька. Бачите, яка вона цікава. Потім ось гіпсофіла ґрунтопокривна. Цвіте ціле літо. Ось вона. Так, щоб мені нічого не ступить. Дивіться, я її показую. Нема, друзі, на продаж. Не знаю, як вона. Я їй нічого не робила, не вкоріняла. Ось вона з одного кореня йде. Можливо, її весною можна буде поділити. Ну, <clears throat> не знаю. Ось така вона гарнесенька, це гіпсофіла ґрунтопокривна. Теж рожева. У нас така яскравіша за цю. Потім підемо, покажу рожеву махрову. <clears throat> Ось теж, бачите, вона, це, до речі, вона в горшку росте. Саме собі тут воно насіялось. Ось, і воно собі тут росте, бачите? В горшку, і це я обрізала, бо на стежці було. Так, гіпсофіла низькоросла, ну, як, середньоросла. Теж рожева, але ось махрова. Бачите, яка вона гарнюсінька. Дуже гарна. Вона чуть пізніше, але ось така красунька.
Так, це гіпсофіла. Бачите, яка вона? Ну і трошки гібіскус тут заважає. <clears throat> Я його мала пересадити, але щось пішло не так. Ну, що не так? Часу нема. Все так, крім того, що <clears throat> бачите, от яка вона. Ну, це вона зараз чуть закрилась, але теж я її обрізала. Так, тепер підемо, покажу білу махрову. Мені здається, що в мене гіпсофіли є всі, які є. Ну, може, ще якісь є, я не знаю. Але поки ось те, що я маю. Так. <clears throat> Ну, вона вже теж перецвітає, ось бачите. Ось така біленька, махровенька. Ну, вона висока. Ось ця саме висока. Дивіться, який геленіум. <coughs> Вибачайте. І яке чорне листя в нього. Дійсно, листя чорне і червоні ось такі квіти. Це я виростила з насіння. Дієрвіла. Ну, мабуть, я знову ж на хвилиночку вийшла. Так, а це я показувала у шротіку ось таку красуньку. Дуже гарна. А це ось в мене буде на продаж декілька <clears throat> кніфофії такої. Вона цвіте, друзі, ціле літо. Я її розсаджувала весною, і вона цвіте, дає і дає і дає ось такі невеличкі, але гарнесенькі квіточки, яка <clears throat> не боїться саме спеки. Не, мабуть, я вже і не зможу показати ще одну гіпсофілу або туніку, тому що просто не можу дихати. Мовчки. Така краса. Бачите? Вона зацвітає в другій половині літа і квітує дуже-дуже довго. <coughs> Вибачте. <coughs> Все, друзі. Дякую всім за увагу. Всіх люблю, цілую. Ваша Ніла. І все буде наша квітуча Україна.